Напевно, ти часто чуєш, як, коментуючи певні події, ЗМІ або політики кажуть: «Ми ж слов'яни». Та чи задумуємось ми, вживаючи цей концепт, хто ж такі ці слов'яни, де жили, чи були єдиною спільнотою або взагалі ворогували? Пропоную вам, любі учні, на наших альтернативних уроках відповісти на питання, хто ж такі ці загадкові слов'яни, де вони жили, що робили та в яку державу трансформувались. І я впевнена, що наші уроки будуть не лише корисними, але й цікавими.